Привіт, мене звати Лєра і це L News.
Pulling up black windows once you go.
В цій програмі я розповідаю про новини зі світу краси, фешену, шоу-бізу та кіно. Заварюйте собі чайок, матчу, каву чи навіть беріть щось поїсти. Адже сьогодні ми говоритимемо про суд Хейлі Бібер з хейтерами, новий бренд одягу від Кендал Дженер та Джіджі Хадід, а також розкажу вам про скандал навколо серіалу «Гаррі Поттер». Я знаю, що вам вже дуже цікаво, тож ми починаємо. Хейлі Бібер подає в суд на своїх хейтерів. Вона вже шукає адвоката, аби відстояти власну гідність. Головна мета – притягнути до відповідальності блогерів та коментаторів, які поширюють про неї неправдиву інформацію на просторах YouTube та TikTok. Точкою кипіння стало чергове розслідування у TikTok, в якому стверджують, що Хейлі Бібер начебто поставила лайк на допис, в якому хейтять Селену Гомес та її нареченого Бенні Бланко. На цьому фоні юзери TikTok пригадали про ще одне розслідування щодо трикутнику Джастін, Селена, Хейлі. Анонімний автор цього відео стверджує, що модель з юного віку була фанаткою сталкеркою Джастіна Бібера. Дівчина нібито переслідувала його і використовувала свої зв'язки, щоб частіше з'являтися поряд з Джастіном Бібером, і в них закрутився роман. Для мене це відео повна конспірологія, тим не менш його подивилось вже майже 5 мільйонів людей. Якщо вам також ця тема цікава, в описі залишаю посилання на першоджерело. Також у цьому відео автор наводить приклади того, як Хейлі нібито копіює Селену. Починаючи зі звички Селени говорити фразу «okey-dokey», яку активно почала юзати Хейлі, закінчуючи тим, що нібито Хейлі повторила за Селеною ідею її бізнесу. Так, ми знаємо, що у Селени є бренд косметики Rare Beauty, а у Хейлі через рік після Селени з'явився бренд Rhode. Однак тут важливо зазначити, що Хейлі робила прогрів до запуску свого бренду косметики більше року. Всі ми бачили туторіали її макіяжів або ранкову вечірню рутину, яку вона постійно знімала, а згодом почала додавати туди продукти свого ж бренду Rhode. І, як на мене, звинувачування в копіюванні бренду звучать дуже дивно, адже в ідеї, коли популярна жінка створює власний бренд косметики, немає нічого нового. Тут дивно вгадувати, хто, що і за ким повторював. Бо тоді за ким, наприклад, повторила Ріана, створивши свій бренд Fenty Beauty. В свою чергу Селена Гомес відреагувала на хейт в сторону нинішньої дружини свого колишнього. Під час свого останнього інтерв'ю закликала перестати хейтити Хейлі, а потім додала, що зараз вони з Джастіном дружать, а всі ці закиди в сторону Хейлі не мають нічого спільного з реальністю. Тим часом Джастін Бібер вийшов в прямий ефір в Інстаграм в повному коматозі. Я думаю, йому дуже нелегко мати таку впливову колишню, як Селена Гомес, та таку популярну нинішню дружину, як Хейлі Бібер. І цікавий факт: статки обох дівчат вже давно перевищили статки самого Джастіна Бібера. А щодо заяви Селени, я вважаю, що вона лицемірка. Ну бо як ще можна назвати людину, яка спочатку випускає пісні, балади про свої стосунки з Джастіном, а потім говорить: ну перестаньте, Не хейтіть Хейлі, вона хороша, і з Джастіном ми дружимо. Так чи інакше, цей скандал, який то спочатку стихає, то знову розгаряється у Голлівуді, здається корисним для всіх і експлуатується всіма трьома учасниками цього любовного трикутнику. Цього разу вони піарять новий альбом Селени, минулого разу піарили вихід косметики Rhode на ринок. Наступного разу я пророкую нову хвилю скандалу після презентації нового альбому самого Джастіна Бібера, який він, до речі, вже анонсував у своєму коматозному ефірі. Що ви думаєте про цей конфлікт? Пишіть в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Новина зі світу кіно. Стало відомо, що Пол Мескаль зіграє Пола Маккартні у серії фільмів про гурт The Beatles. До речі, раніше цього актора ви могли бачити у фільмі «Нормальні люди». Щодо інших членів гурту, Баррі Кеоган з фільму «Солтберн» зіграє Рінго Стара. Гарріс Дікінсон, той самий bad boy з «Хороша погана дівчинка», зіграє Джона Леннона, а Джозеф Квін з «Гладіатора» Джорджа Гаррісона. І який гарячий акторський склад! Ці хлопці – це ж буквально секс-символи нашого покоління. Здається, я вже знаю, що ми з подругами будемо дивитися під пляшку просеко, і справа тут зовсім не в нашій любові до гурту The Beatles. А наступну новину можна описати фразою «Коли п'яні розмови двох подруг зайшли кудись далі». Кендал Дженнер та Джіджі Хадід порадували своїх фанів та анонсували спільну колекцію одягу та аксесуарів. Називатиметься колекція KJXGigi, а самі дівчата пообіцяли, що в колекції будуть як елегантні вечірні сукні, так і повсякденні речі. Якщо чесно, це звучить так, наче вони самі поки не визначились, що саме будуть робити. Але радує те, що які б речі не випустили моделі, я думаю, що вони будуть дуже стильними. Тільки подивіться, які розкішні street-style луки Кендал та Джіджі збирають. Більше того, Кендал Дженнер я вважаю однією з найвпливовіших фешн-інфлюенсерок. В них це, знаєте, сімейне. Кім Кардаш'ян і Кайлі Дженнер, сестри Кендал Дженнер, вже давно стали іконами у світі моди. І все, що роблять дівчата, просто приречено на успіх. Як, наприклад, бренд Skims від Кім Кардаш'ян, який через 3 роки свого існування заколабився з Dolce & Gabbana. А офіційний реліз колекції Кендал Дженнер та Джіджі Хадід запланований на квітень, і я з нетерпінням чекаю дропу. І якщо цей запуск бізнесу вас не здивував, до уваги мед та джеми від герцогині Меган Маркл. Нарешті ми всі зрозуміли, до чого було ось це от пересипання горішків та розмови про екологічну їжу в її шоу «З любов'ю Меган». Хто вже дивився це шоу на Netflix, поділіться думками, як воно вам. А ми тим часом повертаємось до запуску бренду меду та джемів від Меган Маркл. Зараз герцогиня активно рекламує свій бренд та ділиться з підписниками фотографіями з-за лаштунків запуску. А може, хтось скаже Меган, що цей метод нативного просування вже не працює? Нехай вона за Селеною Гомес повторить, чи хоча б за Хейлі Бібер, ну йо-майо.
Ви знаєте, як на мене, образ Меган Маркл дуже жорстко потерпає останні 5 років. Вона не стала своєю в Британії, а коли повернулась в США, виявилося, що чужа і тут. Її шоу і усі медіа прояви дуже активно критикує американське видання Variety. І навіть британський Телеграф та The Guardian, які зазвичай не дозволяють собі критику в сторону королівської родини, розкритикували її шоу просто в пух і прах. І хоч у піару немає кольору, я вважаю, що Меган варто постаратись і перетворити весь чорний піар на білий. А як ви ставитесь до Меган Маркл? Підтримуєте, не любите або, можливо, вам на неї все одно? Пишіть в коментарях. А в столичному театрі Франка знов sold out, цього разу ще й на виставу «Макбет». 34-річний режисер Іван Уривський, який за останні роки подарував нам такі театральні блокбастери, як «Конотопська відьма», «Калігула», «Хазяїн», «Марія Стюарт» і відомий насамперед своїми постановками української класики, вперше в житті поставив Шекспіра. Як заявив сам режисер, «Макбет» виріс з відчуття сьогоднішнього дня. Адже вистава розкриває багато особистісних і політичних моментів. До того ж, ця історія про будь-яку країну в будь-які часи. Особисто я вже намагаюсь придбати квитки на цю виставу. А ви? І поки квитки на «Макбет» неможливо вполювати, діснеївська Білосніжка провалила всі касові збори. Фанати казки розкритикували Рейчел Зеглер у ролі Білосніжки. Найпопулярніший коментар звучить так: у неї не білосніжна шкіра і справа тут не в расизмі. Фанати казки Білосніжка звинуватили Дісней у невідповідності до оригіналу казки. Те саме сталося з серіалом «Гаррі Поттер», який HBO планує випустити в 2027 році. Так, скандал серед поттероманів розгорівся після того, як стало відомо, що Северуса Снейпа у серіалі зіграє актор Паапа Есієду. Фанати нарікають, що в книзі Джоан Роулінг описує Снейпа як блідого чоловіка з чорнявим волоссям. І знову таки справа не у расизмі, але за словами фанів, Паапа Есієду зовсім не відповідає опису Северуса Снейпа у книзі. Водночас фанати вимагають, аби Волан-де-Морта в серіалі зіграв Кевін Мерфі. При цьому в кіноіндустрії ходять чутки, що його дійсно розглядають на роль у серіалі. Але не на роль того, кого не можна називати, а на роль професора Квірела. Зазначу, цей серіал – це не продовження історії і не спін-офф, а нова екранізація всіх семи книг Джоан Роулінг з повністю новим акторським складом. Тим часом HBO вже підтвердила, що проект розраховано мінімум на 10 років, і я, як справжній фанат Гаррі Поттера, цьому безмежно радію. Ну і остання новина на сьогодні. Платформа Lyst оприлюднила рейтинг найпопулярніших, найгарячіших брендів одягу. Вже вкотре очолив цей рейтинг бренд Miu Miu, на другому місці Yves Saint Laurent і на третьому місці Prada. Четверте місце посів іспанський бренд Loewe, а закрив п'ятірку лідерів неочікувано бренд Coach. Так, сумка Бруклін стала найпопулярнішою покупкою за перші 3 місяці 2025 року. А друге місце посів брелок від бренду у вигляді вишні. Я особисто здивована бачити бренд Coach поряд з Yves Saint Laurent, Prada, Miu Miu та Loewe. Але, як бачимо, стратегія продажів на зумерів та покоління X принесла бренду справжній успіх. Всі ваші думки щодо новин чекаю у коментарях, і це були ваші улюблені новини L News і я, ваша Лера. І не забудьте підписатись на канал, тому що саме від цього залежить, чи буде в мене монетизація на YouTube. Всім цьом!
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy.